Так, отакий у нас новий бачок. У нас получается пиптик с этой стороны воды, а этот с этой. Сейчас буду шукать. У меня, по-моему, удлинитель на 10 сантиметров есть. Якраз він буде внизу там торчать, як у сеньорів Дювалі, у турецьких там котлов, Хайтерм Оптимус і ще щось. Ейрфел, у них вниз торчать піптики для подкачки, і їх тоже там неудобно качать. А там знизу немає ніякої подставки. Це виходить, бачок цей стоїть вообще. Ну да, вообще ніякої подставки, він вообще, получается, висів на оцій трубці. Тобто за счет зажаття оце в корпусі отут. А, ну може ребрышко. Да. Ребро оце бачка упиралось отут ось, возможно. І не опускалось, бо отут я його туго витягував ось. Короче, сейчас на прокладку виколупать. І можна засовувати бачок. Воздух я провірив, до единицы докачав. Прокладку, ось продавець комплектує прокладкою даже. Новой. Чудово.